Доброго вечора, ми з України.
Добрий день, дорогі глядачі!
Привіт, любі друзі!
Вас вітає!
Решетилівський
Ліцей! Ми сучасні, творчі, креативні. У нас попереду неймовірне майбутнє.
Саме нам випала честь жити в роки великих змін.
Великі справи починаються з малих кроків.
І вже зараз кожен з нас відчуває свою особливість та важливість в історії країни. Шкільні роки дарують нам не тільки неймовірні враження та пригоди, а й важливий життєвий досвід.
У тісній співпраці учнів, батьків та вчителів формуються прекрасні умови для самореалізації і самоідентифікації.
Наша школа – перлина Решетилівки, оскільки саме тут багаторічною працею та любов'ю гартувалися тисячі людських доль. Наша громада – це приклад незламності та відданості. Це люди щирі та неповторні, з різними долями, життєвими переконаннями та поглядами. Рідне місто прекрасне і неповторне. Славиться Решетилівська земля визначними діячами культури. На весь світ відома автентична вишивка білим по білому та неймовірні витвори килимарства.
Виховані в турботі та піклуванні, любові до рідної землі та повазі до традицій свого народу, ми чітко розуміємо, що можемо досягти неймовірних висот в житті.
За нами майбутнє!
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно, Прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.